О, ото таке, Таню. А воно оказується, що ця Шурка ще наша родичка. І ще притом і недалека. А оце ж у бабусі Мотрі моєї, це маминої мами, був двоюрідний брат, дід Трихвін. О, і він все ходив до Шурчиної бабусі. Вони так і не розписались щось, я вже не знаю чого. Ну я не знала, що вони наші родичі. Це Якилина мені вже ось недавно похвалилась, вона ж старша за мене. І, видно, десь щось чула, ма як батьки балакали або що. О, ну, в общем, вони так чогось і не розписались. А прижили тітку Веклу, це Шурчина матір. Ну, тоже така здорова тітка була та грудаста, як щас бачу. О, і оце ж у неї оця Шурка була і менший хлопець Васько. О, він пішов в армію і так там і остався, женився. О, ну, вона така бойова була тітка, страшне. Вічно ганяла тих дітей, як сидорових кіз. Це було, малими гуляєм на вигоні, то вона як вийде на вулицю, як гаркне на них, то вони мигом додому летіли. Алло, Таню, ти тут? А, та щось притихло. Я думаю, може, отключило чи що. О, і це ми з цією Шуркою ще молодими були. О, я не знаю, ну, год ма по 18 чи по 17, отакі. О, і вона гуляла з Валеркою, там з одним у нас у селі. О, а він тоді чогось внадивсь до мене, той Валерка. О, ну, правда, чого? О, то що Шурка, вона неловка була страшне. О, така кирпата. О, я ж і щас ще як дівочка, понімаєш? На мені ні зморшки нема, ніде нічого. О, ми з Зоєю недавно в магазин пішли. О, то продавщиця подумала, що я Зоїна сестра менша. О, а ми з Зої ходили колготки купувать. О, і вона каже Зої: «Має ваша сестричка <laughs> щось подивиться, понімаєш?» Ну, хороша така женщина. О, ми з нею розбалакались, оказалось, що вона не продавщиця, а хазяйка. О, я, каже, дівчата, вже 20 год у торговлі. О, колись робила вчителькою. О, і, каже, чоловіка вигнала к чортовій матері, каже, дуже пив, бився, я осталася сама з двома дітьми. Помочі нема ні відкіль. О, він не помагав, я, каже, й на аліменти подавала, ну, до лампочки, не платив нічого, ну, що робить. Пішла, каже, торгувать на базар.
О, тоді открила свою точку. О, тоді через якесь время открила ще одну точку, взяла, реалізувала. І так, каже, потихеньку, потихеньку розкрутилась. І щас, каже, он по всьому городу свої магазини. О, так що можеш собі представить, Таню, яка я була в молодості. О, за мною все село бігало. О, ну, Валерка, правда, тоже був не гидкий, брехать не буду. Такий височенький, круглолиций, чорненький. О, ну, в голові не було. О, і він ото десь з півгоду за мною побігав, о, поки я не роздивилася, яке воно, та не наладила к лихій годині. О, то оце ця Шурка, Таню, згадувала мені того Валерку, хто знай поки. Я вже й заміж вийшла, вже, наверно, й Грицько в мене був, а вона мені його все вспоминала, що я в неї колись Валерку одбила. Ну, ото ж таке гамнисте, Таню, понімаєш? Ну, таких людей повно.